Охайо, guys, з вами знову ваш Семпай, і у нас е, залишається п'ятдесят один point, тому полетіли. Звичайно, не забувайте залітати до нас в Telegram, в Discord, е, підписка, лайк, ви все знаєте. А відос у нас буде трохи прикольним, тому що коли я його записував, все пішло по одному місцю зі звуком, тому я вже голос вставляю вже після на етапі монтажу, тому якось так, надіюся, сам відос гірше від цього не стане, а ми залетіли в катку разом з Беррі і Гейлом, і, на щастя, ніхто не додумався забанити Френка на full відкритій карті. Хоча для мене це досить дивно, при тому, що Френк це люта імба. Ви просто зараз бачите, як я просто всіх розкидаю через те, що, ну, Френка, чесно, потрібно банити перманентом. Ось, і ми спокійно чуваків рашимо. Рашимо ми за рахунок того, що у нас Беррі є, який зараз теж імбалансна фігня на рівні разом із Френком. І ще за рахунок того, що у нас досить слабкі противники. Як ви бачите, просто чуваків чіпляю і спокійно собі рашу <laughs> на ближніку. Ось, і так само у нас через те, що імбалансний Беррі, який може внести досить багато демеджа, то ми спокійно собі відчуваємо себе, тому що у нас є дамаг і у нас є деф. Ось я, типу, намагався більше грати від дефу, але, звичайно, і рашити в деяких моментах, проте це не головне. Головне це те, що е, постійно пресуємо тіпів, вони нас не можуть зажати, і за рахунок цього ми спокійно собі граємо сейф, при тому, що у нас немає ні того ж метового кольта, який в будь-якому сейфі грається, ні колети. Ось, а колета забанив, власне, я, тому що колета це найстрашніша зброя проти <laughs> мого Френка. Вона прям його з'їдає за секунди. Ось, і типу, просто можна full розкривати карту. А у нас е, пощастило, що досить слабкі противники, як ви бачите. Ну і те, що вони напікали, це рікошет. Єдине, що було досить сильне, це Мелоді, яка нам дуже багато проблем робила, але тим не менше перша катка за нами. Ще раз, звичайно, нагадаю вам ставити лайкоси, писати коменти, тому що це дуже сильно бафає відоси, просування, всі діла. Ось, і в мене з'являється мотивація частіше записувати відоси, тому що контенту досить багато, і це один тільки Brawl Stars, а ще в Squad Busters просто всього куча.
Тому якось так. І як ви бачите, ми вже досить непогано прорвалися, але і наш сейф дуже сильно страждає за рахунок тої ж Мелоді. Тому що Мелоді, ну, прям демеджу не жаліє. Ось, і, типу, наші противники змінили тактику, вони почали більше рашити, менше дефатися. Ось, і за рахунок цього у нас уже тридцять відсотків на сейфі, у противників лише шістдесят відсотків. Ось, я стараюся рашити і виносити чуваків на їхній же ж базі, типу, максимально все. Ну, просто ви бачите перед собою цю картину, <laughs> як я себе легко відчуваю на базі противників. <laughs> Просто вбиваю їх же ж у їх на базі. Ось, і, як бачите, три відсотки. Просто не вистачило три відсотки. Це капець. Якби наш Гейл не почав... Ну, чувак просто побачив, що наш сейф зносять, і почав вертатися. Якби він цього не робив, а продовжив з нами рашити, разом Беррі допоміг після того, як я вже помер, то, можливо, б нам все-таки вистачило демеджу, і цей відос швидше б закінчився. Проте ні, ми граємо вже третю катку. І третя катка була важча, просто тому що я вже навіть почав думати, що ми це зіллємо, що мої, типу, тімейти вже розслабилися занадто після першої ж гри, і, типу, все, це буде мінус катка і перезаписувати відос, але ні, ми все-таки далі продовжуємо тиснути на тіпів, ну, максимально грати, максимально до останнього боротися і просто чекайте. <laughs> Спочатку в них було більше Х П у сейфу, а тепер уже в нас. І це досить непогано так. Знову ж таки, досить швидко залітає до нас Мелоді, досить швидко damage починає вносити, залітає до мене Фенг. І за секунду просто Фенга я затапую разом з гаджетом, звичайно. Ось, і все досить швидко розвиваються події, просто вже у противників шістнадцять відсотків на сейфі, і останній мій прорив, просто Фенг пролітає, і я доходжу до сейфа і добиваю його. І чувак на Фенгові кидає клоуна, але просто чекайте КД Фенга і КД Ближника на Френкові. Це просто капець. Залітає у нас смачна перша легендарка. Ось, фінішна пряма вже до майстра залишається, і це дуже класно. Це прям офігенно. Only Френком на хардкорі. Ось, типу, і з легендарного дропу, звичайно, п'ятсот кредитів, це навіть не тисячу кредитів. Ну, це взагалі капець. Я цього не говорив, але мені все-таки випав скін з ранкед дропу. Це було на другу, здається, на другій е, бронзі. Ось, Мункурсер. Мункурсер Пенні. Це просто капець. Просто змінили колір е, Пенні і все. Ну, типу, в мене, ви бачили, до цього була зелена. Точно такий самий скін, але з зеленими кольорами. І просто, це я не знаю, це так не має бути, мені здається. Залишається всього лише три ранга до майстра найвищої точки майстерності. Хоча це вже давно не так, але тим не менше тисяча чотириста сорок дев'ять поінтів і все, і ця дорога майстер Only Френком буде вже закінчена. А ви прожимайте лайкоси, пишіть коменти, залітайте в Telegram, в Discord, всі посилання в описі. Тому якось так. З вами був Семпай і всім хентай.